Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати манхву, яка мене дуже здивувала неприємно. Сльози на зів'ялій квітці – це оригінальна манхва дві тисячі двадцять четвертого року. Під оригінальною манхвою я маю на увазі те, що у неї немає новели і вона пишеться так, як вона випускається. На момент запису цього відео англійською мовою є шістдесят епізодів, а українською є тридцять шість епізодів. Автора ви бачите на екрані, і по жанрам це у нас драма, романтика та повсякденність. А ще, коротше, ця манхва вважається манхвою вісімнадцять плюс, тому типу, братанчики, якщо вони вісімнадцять плюс, якщо не можна пити пиво. Па-па. Історія розповідає про Нахесу, в якої все життя котиться в прірву. Вона втратила дитину, її недочоловік набрав боргів, які вона намагається виплатити. А ще він зраджує її з набагато молодшою дівчиною. Нахесу лише тридцять два, але вона вже покидає будь-які надії на щасливе життя, бо вона вже застара для цього, так вона завжди говорить. Але на горизонті з'являється він, набагато років молодший, красивий хлопець, який своїми вчинками доказує Нахесу, що вона заслуговує на безмежне кохання. По опису цієї манхви можна зрозуміти, <laughs> це така класна манхва, я б її точно прочитала, тому що, ну, її зраджує чоловік, і тут вона зустрічає нового чоловіка, і він показує їй, як правильно кохати, як правильно відбуваються ці почуття. Ні. Мені здається, що ця манхва попадає в мою таку підбірку закинутих манхв, тому що я закинула її приблизно на двадцятому епізоді. У багатьох людей в інтернеті є претензії до артстайлу саме так, як малюють головну героїню. У світі є такі жінки, але мені здається, що більша частина їх, які мають грошики, вони в свої вісімнадцять років беруть і роблять собі хоп, breast reduction, тому що це болить спина. В мене з моїм болить спина, а ви уявіть, як в неї болить спина. А вона ще працює на мільйонах роботах. Артстайл сам по собі дуже гарний, але те, як малюють головну героїню, це просто... У мене таке відчуття, що автор, який малює цю манхву, починав з хентаю. І коли прийшов час робити щось ось таке, драму, романтику, якийсь трилер психологічний, скіли хентаю прийшли в діло. Я нікого не осуджую за це, але я і не забираю свої пропуски. Щодо недочоловіка головної героїні, він мені не подобається, він не подобається мені те, що він рудий. У мене на каналі є відео, де я в такому оранжевому светрі. Я ненавиджу цей светр, я ненавиджу такий колір. Я люблю предмети такого кольору, тобто гарбузи, всякі штучки, так. Але я сам колір по собі я ненавиджу. У мене таке відчуття, що я хочу його викинути зі своєї голови і забути, щоб він в мене в голові не був, Щоб ніхто мені не нагадував, що він існує. І мені не подобається цей недочоловік по декільком причинам. Він маніпулятор сраний, сраний, тому що він не вміє це робити. Але так як це На Хесу, вона трішечки має, знаєте, самооцінка нормальної людини тут, самооцінка На Хесу отут. Тому навіть його недоманіпуляції, вони працюють на ній. Він постійно її принижує, постійно щось таке не так йому той. Він набрав на неї боргів і робить все, ніби от, ну ти в тому винна, типу я набрав на тебе боргів, ну ти в тому винна. Вона втратила дитину, а він пішов і почав зраджувати її з молодою дівчиною, називаючи свою дружину, ну мені здається, вони розведені, але то не суть, його родичкою. Ну таке, <laughs> це моя родичка. Мені не подобається цей чоловік, і тому він також допадає до того, що мені не подобається цій манхві. Щодо самої головної героїні. Головна героїня у нас депресивна. Вона має дуже занижену самооцінку, як і я говорила раніше, працює на багатьох роботах, щоб відробити борги свого недочоловіка, який її зраджує. І у мене є єдина претензія до цієї всієї ситуації, яка відбувається, це те, що ця манхва розповідається від лиця головної героїні. Тобто вона, оце її думки, оці всі фрази, це її думки. Вона дуже гарно артикульована людина. Але щоб вижити в суспільстві, потрібно хоч якось вміти спілкуватися. Щоб вміти висловлювати свою думку, не потрібно багато. На Хесу не планує робити того, що вона може. Можливо, йде така ситуація, що На Хесу вона з неблагополучної сім'ї, і в плані того, що ну, вона бачила такі стосунки в дитинстві, і тому вона вважає, що такі стосунки – це нормально. Тут працює яка ситуація? Щоби входити в такі стосунки, тобто, щоби одружуватися, щоби починати будувати сім'ю разом, ви маєте обговорювати різні штуки з вашим партнером. Ви маєте знати, кому ви довіряєте своє життя в майбутньому. Тому що є дуже багато людей, які одружуються, а потім розводяться, тому що ой, я не знала, що він такий поганий, ой, я не знав, що в неї такі проблеми з головою. Чому за стільки років ми не могли дізнатися, в кого які проблеми з головою? Я не наганяю на саму головну героїню, тому що сама головна героїня, вона просто дуже депресивна, вона загнана, її загнали в такий стан. І вона би могла з нього вийти, якби вона просто... Знаєте, це просто взяти і сказати, ну, типу, <laughs> піти купи собі квартиру, якщо тобі немає де жити. Головний чоловічий персонаж дуже цікава особистість, яка мені не подобається. Можливо, якби я була такою підлітковому віці, мені чотирнадцять років, це третя ночі, я така бунтарка, читаю цю манхву під ковдрою, щоб ніхто не знав. Можливо, тоді б він мені подобався. А так як я доросла жінка, мені не подобаються такі чоловіки.
Єдине, що в ньому добре, це що в нього є гроші. Ми заб'ємо дупу на його зовнішність. В нього є гроші, все. І я просто скажу так. Їхній тип кохання будується на тому, що на Хесу вона не впевнена, що вона заслуговує якесь кохання. Вона завжди це обґрунтовує тим, що вона дуже доросла жіночка і вже кохання нафіг не треба. Але тут появляється дуже молодий хлопчик і такий, типу, я би дуже був радий, якби ти стала моєю. Тому що він вважає на Хесу річчю, яку він має завоювати. Наш головний чоловічий персонаж, він пішов з цієї сім'ї чаєболів в Кореї. Просто уявіть собі, що ці дуже-дуже багаті сім'ї людей – це щось приблизно як королівські сім'ї в середньовіччі. Там постійно сварки, битви і всі б'ються за те, щоб зайняти місце свого батька, діда, кого там, хто в них там головний в цій команді. Він виріс в такій ситуації, що в нього немає нічого свого, але якщо є щось своє, в нього це відберуть. Тому я розумію його стратегію, але він маніпулює головною героїнею, щоб вона в нього закохалася, щоб він її був біля себе. От він її побачив, він захотів, щоб саме вона його кохала, і от він її кохав, все, тому от він поклав на неї своє око. І мене це турбує. Цей тип кохання, тобто головній жіночій героїні потрібно, щоб їй давали любов і підтримку, і вона була впевнена в тому, він дає їй це, але він дає їй це маніпуляціями. Він явно маніпулює нею, щоб бути ближчим до неї. І я не знаю, чи це хороша ідея. Мені не подобається таке. Можливо, через те, що в моєму житті мене оточують здорові стосунки, я ніколи не бачила такої от штуки, для мене це дико і бентежно таке читати. Я хочу сказати, що мені ця манхва не подобається взагалі. Слухайте уважно, слухайте уважно. Моя улюблена манхва, яку я постійно перечитую, читаю і все, і це для мене найкраще, що може бути в цьому житті. Це єдине, що я буду читати до кінця своїх днів. Це «Наречена герцога за контрактом». Вау, навіть не сказала Solo Leveling! Бо Solo Leveling – це життя! Я не буду її читати до кінця своїх життів, вона у мене в пам'яті. Не звертайте уваги, я люблю Solo Leveling, але там є свої моменти, які я можу не любити. Але, ну, це одна з моїх перших манхв, що від мене хочете, ну відстаньте. Мені не подобається сам такий депресивний стан цієї манхви, тому, можливо, вона і мені не подобається, тому що у нас і так депресивне життя, подивіться за вікном. Дощ, град, сніг, Львів пливе, війна, шахеди, пів, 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 пів. Я живу біля аеропорту недалеко. Ви думаєте, мені і так не депресивно? Я бачила ось цей огляд на ютубі перед тим, як робила мій такий research для цього відео, що тут людям подобається ця манхва.
Я бачила ось цей дуже гарне відео. Мені дуже сподобалося відео. Ну, реально, чекніть, це, ну, дуже гарно людина все говорить, мені просто вау. Оце людина вміє артикулювати свої думки, не то, що я. Одним словом, дякую вам за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео. Це було таке маленьке, коротеньке відео про манхву. А наступне відео буде про Барбі. Буде про тоді, коли я буду вихідна і я матиму час. Тому що, якщо ви не знали, я працюю сім через сім.
Курячі стріпси.